Година тут в будній день коштує 70 гривень. От, наприклад, стільки я і заплатив за годину гри тут. На вихідних вона коштує 90, але мені дуже подобається, тут є в прайсі такий пункт кібермарафон на 13 годин з 8 ранку до 9 вечора за 520 гривень в будні і 630 гривень в вихідні. Конкретно тут переді мною гарнітура HyperX Alpha, хороша, якісна, багато кіберспортсменів на ній грають. Клавіатура теж HyperX Alloy FPS, супер популярна, теж дуже часто її досі юзають кіберспортсмени. Це механіка, питань не було, тобто у мене жодної клавіші не заліпало. Монітор. От монітор — це цікава історія, тому що я не маю досвіду гри на вигнутих таких моніках, і в світі КСу це не популярно, тобто на турнірах зазвичай грають на моніках, які рівні. Але я пограв, і я взагалі жодної різниці не відчув, тим паче дискомфорту для себе. Тут стоять АОКи 240 герцові і 20